За кількасот метрів від ворога живуть мешканці Юнаківської громади. Чи хочуть виїхати з прикордоння? Ні. Але кажуть, доведеться, особливо тим, у кого малі діти. Найбільше бояться зими, утім запевняють, що триматимуться на рідній землі до останнього. Детальніше про це дивіться у відео Сумської обласної військової адміністрації.
Обнаружив вдома вікно одне розбите, прильот в стіну, опора то лежала, лежить, провода побило. Ну, в городах пол- повністю всіх прильотів більше двадцяти штук. нуль цілих чотири десятих кіловольта лінія в районі ферми пошкоджена і лінія десять кіловольт Могриця. Тут опору побило, провода побило, починає від ферми і до самого того, всі побиті провода. Не знаю, коли будемо встановлювати, техніку дадуть, вишка должна бути.
Зараз без світла чи?
Зараз світло є, вже ми встановили все. Восстановили, время, временно подали напряжение, а завтра вже будемо офіційно работать і восстанавливать лінію. Трудновато тут жить, конечно.
Поки не планували, бо робота, а так взагалі б виїхати би можна було, тому що гепають дуже ужасно і дуже страшно. Діти вдома, так що дуже-дуже страшно. Поки робимо, а там що Бог дасть.